У нас 15-й тур другої ліги. Це група Б. Локомотив приймає Тростянець та атакувальним футболом. І їх можна також зрозуміти. Обидві команди є навіс у нас. І що? Удар від Сахненка! У нас Тростянець трішечки зумів такий м'яч перевести з власної половини поля. Ну, але саме Локомотив атакує! І забиває Сахненко! Хто ж ще, як не Олексій Сахненко? Оце так, друзі. Чудово, чудова атака після зміщення до центральної зони. Павло Замуренко пробивав, але був заблокований його удар. Знову Замуренко з м'ячем. Простріл! Прямо в руки Арсену Біліменку. Ну і знову ж таки не вдається поки продертися до штрафної. Є вкидання! І це був шанс партнерів, але нічого не вдалося. Удар від Мордаса в руки. Не зумів він зараз пройти Волошка, який прочитав задум Євгена і зупинив того, але атака триває. Удар! Знову ж таки! Брат Савчук! І удар! Удар! Подивіться, друзі! Точно у вигляді в якомусь дійдуть до футболістів, допоможуть їм краще грати ці останні хвилини, які залишаються до фінального свистка. Удар! І це штанга рятує! Після удару Івана Мельниченка рятує ворота Рябенка. Фантастика! З корпусом виграє боротьбу за м'яч. Ось і все, друзі. Ось і все. Артем Артеменко дає свисток, який свідчить про те, що матч завершиться. Матч завершиться перемогою Локомотива.